Хочу пожелать команду, как все ваши. Команда «Орел». Громадський рух «За майбутнє» это 8 лет подряд проводит військово-патріотичні збори. Это будет по счету 21 сбор, который мы вместе с Министерством обороны и Генеральным штабом проводим на территории воинских частей. В этом году 17 заходов, которые будут проходить по всем крупным бригадам ВСУ. Поэтому нам нужно отобрать инструкторов, нам нужно отобрать комендантов таборов, которые будут с нами ездить и передавать свой опыт детям, которые будут приезжать там, Одесской, Николаевской, Житомирской области.
Плащ, рукава, гази. Відносно підготовки даних курсантів, це ми бачимо перший курс. Хочу сказати, що непогані результати, непогані. Всі вклалися на оцінку відмінно, один на оцінку добре. Вони якось в'яло, можливо, холодно, можливо, погода, не знаю, на що це вплинуло, але можуть краще, набагато краще. Є підготовленість і є старанність, але щось сьогодні не знаю, щось їм не хватило. Хоча непогано, хоча непогано.
Сьогодні ми брали участь у військово-патріотичних іграх, які проходили на полігоні. Зокрема, я метав гранати, мені дуже сподобались ці заходи. Дякую організаторам. Частіше б так, виїжджати і, як би мовити, атмосферу ми розрядили нормально. Я дуже задоволений цим.
До кінця, до кінця.